Вітаю всіх любителів лампової техніки, лампових радіол, радіоприймачів, а також майбутніх власників оцієї радіоли. Називається вона Радіола Латвія. Сьогодні ми приступаємо до її повної реставрації. Такий екземпляр попався нам на просторах інтернета, неробочий. Ось так він виглядає. Виглядає. Так, під кришкою у нас є проігруватель. Ну, воно не робоче все. Так, що ззаді? Подивимось. Ну, ось в такому стані шасі. Динаміки є. От. Будемо його відмивати, реставрувати і зробити так, щоб це радіо ще звучало як мінімум шістдесят-сімдесят років. Радіола Латвія.
Реклама на Мелодія еф ем.
Шукай на розетку.